Благодійний ярмарок, дитячі та дорослі майстер-класи, розпис пряників, японський масаж, плетіння паперової лози, майстер-класи з візажу, перукарської справи тощо. У Житомирі відбувся пікнік можливостей в межах проєкту «Хаб. Відкритий простір однодумців», який мав на меті об'єднати, згуртувати внутрішньо переміщених осіб, а також ознайомити їх з можливостями громади міста, поділилась координаторка проєкту Катерина Бабенко.
В суботу у нас відбулась подія року. Ми провели пікнік можливостей для внутрішньо переміщених осіб. Нам вдалося охопити близько двохсот учасників і залучити близько п'ятнадцяти соціальних партнерів. Це був такий собі майданчик можливостей, де внутрішньо переміщені особи могли знайти свій формат. Хтось, наприклад, взяти участь у майстер-класах, хтось зробити аквагрим, хтось прослухати, які є можливості навчання у місті Житомирі, які є можливості формальної і неформальної освіти, куди можна відвести дитину. Тобто різні такі платформи, де кожен міг себе знайти у сфері освіти, культури, дозвілля, навчання.
Директорка комунального закладу міські публічні бібліотеки Лариса Харчук каже, що війна стала викликом для всіх, в особливу чергу для переселенців. Тому з перших днів повномасштабного вторгнення бібліотеки стали хабами допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Ми тішимося з того, що сьогодні в наших стінах в рамках хаб «Відкритий простір однодумців» ми на базі наших бібліотек інтегруємо внутрішньо переміщених осіб в Житомирську територіальну громаду. Ми пропонуємо їм різноманітні формати, де вони можуть знайти себе через майстер-класи, через майданчики профтехосвіти, через майданчики кар'єробудування власної справи. І це дуже потрібний аспект в роботі бібліотек, в роботі сфери культури, в роботі кожної громади, тому що внутрішньо переміщені особи є дієвими українцями, які повинні теж торувати шлях до перемоги. На це ми, власне, сьогодні і зорієнтовані. Тому бажаємо їм, їм знайти себе в цьому форматі і відбутися в нашій громаді.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.